Вихованці Вінницької школи бойового гопака «Козаки Вінця» готуються до відбіркових змагань, які у листопаді пройдуть у Хмельницькому.
Слава Україні!
одинадцятирічний Георгій Дуднік відпрацьовує елементи традиційного козацького бою. Суспільному розповідає, бойовим мистецтвом займається шість років. На всеукраїнських змаганнях, які у квітні пройшли у Львові, першість здобув одразу у трьох категоріях.
Було складно, тому що вже я не був на чемпіонаті України три роки. І е, також був хвилюючим, але я зібрався і я зробив все, що міг. Саме головне – це тримати руки і вкручуватись, а також робити удари чіткими.
На чемпіонаті України з бойового гопака Вінниччину представляли і брати Поварчуки. п'ятнадцятирічний Іван, каже, виступав у шести категоріях, обійшов десять своїх суперників та виборов перші місця в індивідуальних заліках. Найбільше юнаку запам'ятався тан-двобій. Виступав разом із Георгієм Дудніком. Розповідає, після цієї програми їм аплодували стоячи.
Це як бій, тільки, ну, е, створений нами, як в фільмах там, е, за сценарієм, типу. Там різні удари ногами, руками. Це все як е, йде акторська гра.
Загалом участь у чемпіонаті України з бойового гопака взяли понад двісті п'ятдесят учасників віком від шести до вісімнадцяти років. На змаганнях у Львові вінничани здобули третє командне місце, поступившись вихованцям місцевих шкіл бойового гопака «Шаблезуб» та Івана Богуна.
І мінімальне завдання було таке, що треба в розділі однотан та двобій здобути призове місце, а в розділі забава і борня хоча б здобути одну перемогу. От. І учні впоралися з цим завданням. У нас було шість золотих медалів, дві, два других місця і два третіх місця. От. І загальнокомандний залік у нас вийшло третє місце.
Тепер ціль номер один для вихованців Вінницької школи бойового гопака «Козаки Вінця» на наступних змаганнях стати на щабель вище, каже тренер Руслан Дмитренко.
Цей чемпіонат України показав те, що ми цілком можемо здобути друге місце. І в майбутньому, я вже хлопцям сказав, поставив для них мету, ціль таку, що на наступний чемпіонат України, в нас є цілий рік, будемо готуватися, щоб здобути друге місце.
Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.